Розділ другий. Вони вже годину як минули орбітальний захист Землі. Старий заборонений світ все ж відпустив їх. Дара кожні 10 хвилин підходила до боксу з дівчиною, звіряла дані. Вона боялася. Після короткої розмови з Сонею тиша в ефірі нервувала невідомістю і його. Вона щось придумає. Дара лагідно поклала руку на його плече. Марк на знак згоди ледь стис її пальці. Свята віра Дари у всемогутність Соні ятрила. Про нього вона ніколи не говорила так. До вас летить корабель. Прозвучало в передавачі. Бокс з дівчиною завантажите в шлюз і летите на Марс. Без неї. Все зрозуміло? Так, відповіла Дара, рвучко повернувши голову у бік голосу. Марк втомлено глянув на прозорі боки медичного боксу. Так, цього разу вони зроблять все згідно інструкції. Якусь мить він переконував себе, що йому байдуже, що буде з дівчиною, а потім глянув на Дару. Вона була тут, була жива. Чи має ще щось для нього значення? Все має стати, як і раніше. І чоловік підвівся, щоб підготувати шлюз до передачі вантажу. Я пам'ятаю світло, Зою і біль. Здається, моя мертва подруга мене переслідує. Вона не пробачила те, що я пішла на маршрут, що здалася так явно, навіть не спробувавши боротись. Бо якщо бути чесною, для Лутера на кшталт мене він гарантовано в один кінець. Пробую відкрити очі в надії побачити небо або пекло, але зір впирається у білу рівну стелю. Дихай спокійно, не смикайся. Чую неподалік. Якщо з'явиться біль, нудота чи щось подібне, повідомляй одразу. Незнайома жінка стоїть біля ліжка і перебирає металеве приладдя на таці. Її руки надзвичайно бліді, наче їх ніколи не торкалося сонце. Біля дверей груда металу, що своїми обрисами нагадує людину, дивиться на мене єдиним бездонним оком.
Я знаю, що ти з землі. Жінка повертається до мене. Вона вродлива. У підземці таки могли продати себе задорого. Але у її голосі я не чую жодного натяку на безвихідь. Вона, як і Зоя, не з тих, що боїться. Забудь, ким була, якщо хочеш жити, каже вона. Тобі дали шанс почати все наново, а не згнити в підземці. То хто я тепер? Запитую в неї і бачу, що мої слова їй подобаються. Я вмію казати те, що хочуть від мене чути. Інакше б не протягла так довго серед лутерів. Жінка сідає на край ліжка, довго дивиться, наче зважує, чи можна мені вірити. А потім підіймає підборіддя і вказує на умовну точку на своїй шиї. Щоб провести тебе на Марс, ми вживили тобі чіп. Ось тут. Вона ще раз торкається своєї шиї. Раніше він належав іншій. Маєш цінувати її жертву. Мирослава, Мира. Тепер так звуть і тебе. Я торкнулася горла, наче могла намацати шмат залізяча, що тепер був там. Зоя часто казала, що їй байдуже, називатимуть її лутершою чи кормом для щурів. Головне, щоб голова була ціла і було що їсти. У Зої завжди все було просто. Мені теж вже давно байдуже, як мене називатимуть. До мене можеш звертатися Соня. Від тебе мені потрібні слухняність і покора. Відпрацюєш борг переді мною і вільна. Питання є? Хитаю головою, що немає. У покірних не має бути питань. Соня посміхається. Ця посмішка нагадує мені вишкір Дюка, коли ми приносили йому щось цінне, а він брав його безсоромно задешево. Вхідні двері клацають, і я повертаю голову у бік звуку. До кімнати заїжджає металевий куб. Нічого важливішого у світі для мене зараз не існує, бо на ньому стоїть їжа. Стільки я ще не бачила. Якщо бути Мирославою, це бути ситою. То мені подобається бути нею. Соня вийшла. Двері за нею замкнулись. За склом в кінці коридору чекала Дара. Надмірне очікування заважало гості дихати, як рибка в акваріумі, якій проштрикнули жабра. У них була домовленість, надзвичайно проста угода, яку Дара порушила. І тепер Соня йшла просити більше.
Чому одна? Замість вітання запитала Соня. Марку не варто знати про наші справи, відповіла Дара і відвела погляд. Соня деякий час дивилася на неї, на таку юну та горду. Такі буремні часи гинуть першими. Ти не виправдала моїх очікувань, Даро. Соня стояла навпроти вікна. Світло з надвору ховало втому першу сивину та червоні невиспані очі. Дарі лишалось тільки дивитись на силует у променях сонця. Дивитися знизу вгору. Те, що сталося на землі, випадковість. Постав інші умови, і я піду. Так сталося, бо ти злякалась. Нащо мені боягузи? Запитала Соня. Я знаю, що тобі потрібен у команді Марк. Не погрожуй мені, обірвала її Соня. Хорошого генетика знайти складно, а миловидне дівчисько легко. Якби ти могла, то вже давно б мене замінила, але ти не можеш. Дара наголосила на останньому. Соня зловила ледь помітне тремтіння в її голосі. Так страхом бринить розхитане самолюбство. Або не хочу, відповіла вона їй. Знайти хорошого контрабандиста зараз також складно. Губи Дари стислись в одну тонку лінію. Про своє минуле вона не любила слухати, тим паче від сторонніх, тим більше від Соні. Ви мені потрібні обоє, продовжила Соня. Але спершу маємо завершити інше. Дівчина прийшла до тями. Дара йшла, лишивши за спиною теплиці. Вони, як чужі прекрасні планети, сяяли посеред марсіанських пісків, а їй хотілося темряви. Потрібно зібратися, потрібно щось вирішити. Вона стояла одна посеред бетонного острову зупинки. Все довкола блищало склом і хромом. Увесь Марс нагадував їй операційну, де в абсолютній стерильності різали те, що колись було людьми. Дара була родом з інших місць, не таких чистих. Потяг примчав секунда в секунду, і ось вона вже шукає поглядом світло у вікні. Є, він вдома. Їхній маленький будинок тулився до червоної землі Марсу, як ще тисячі таких самих у цьому кварталі. На дверях висів червоний шарф із золотими китицями. Його прибив туди Марк, як тільки вони переїхали.
Прапор наново відкритого місця, яке можна називати домом. Носити цей несмак Дара йому заборонила. Жінка ледь усміхнулася. Вони вже мали так багато. Навіщо ти їздила до Соні? Одна. Марк сидів у кріслі у вітальні. Він чекав її і, судячи з інтонації, достатньо довго, щоб почати ставити незручні питання. Дівчина прокинулась, відповіла Дара. Це не причина, щоб їхати туди особисто. Даро, сьогодні я хочу почути все. Сльози не допоможуть. Жінка сторожко зайшла до вітальні, наче від одного хибного кроку весь будинок міг злетіти у повітря. Сіла на бильце крісла поруч чоловіка. Спробувала пальцями торкнутися його щоки, але Марк відвернувся. Він вимагав правди, і їй доведеться говорити. Я знаю, що ти збираєш гроші. Бачила виписки. Почала жінка. І знаю, на що ти збираєш. Тільки не кажи, що передумала. Чоловік миттєво спохмурнів. Ні, не думай такого. Обірвала його Дара. Ми це планували. Я цього хочу. Вона торкнулася його руки. Просто не думала, що так скоро. Думала, що встигну вирішити дещо до того, як буде вся сума. Про що ти? Перепитав чоловік. Жінка ледь стисла його пальці. Він більше не сторонився її, а це добрий знак. Я не пілотом була, Марк. Вірніше, пілотом також, але... Дара вп'ялася поглядом у білу стіну їхньої вітальні, наче на ній висів план евакуації з цієї розмови. Я була контрабандистом. Ми возили і продавали людей, жінок, дітей, зрідка чоловіків. До того, як ми познайомилися, Соня найняла мене, щоб я провезла для неї одну людину. Після мені на хвіст впали шукачі, і довелось залягти на дно. А краще одна за Марс годі знайти. Найманці бояться суватися сюди. Так було прекрасних 4 роки, але 2 місяці тому вони все ж прилетіли. По мене. Соня допомогла. І за це наказала стати носієм? Майже гарантовано ти б померла. Відсоток тих, хто виживає, дуже низький. Тоді скажи мені, як? Як ти планувала стати матір'ю нашої майбутньої дитини? Через півроку у мене була б вся сума, щоб нарешті купити ліцензію на батьківство.
Я кріонувала матеріал, відповіла жінка. Матеріал. Вони, Марк і Дара, обоє були дітьми демографічних бомб, випадковою зустріччю клітин незнайомого чоловіка і такої ж незнайомої жінки. Ні любові, ні близькості, ні пам'яті. Вони могли бути навіть родичами один одному, але на їхнє щастя тести це заперечили. Матеріал. Чи не їм знати, як це кидати хто я у безодню ночей і не отримувати відповіді? Матеріал – бездушне слово для тих, що мали би стати людьми. Я не хотіла, щоб дійшло до цього, перервала заціпеніння Дара. Я не хотіла, щоб ти знав, щоб дивився на мене як на злочинницю. Я не пишаюся тим, що робила. Але тоді це була єдина можливість покинути діру, куди мене запроторило життя. Хто наймав шукачів? Спинив потік виправдань чоловік. Я не знаю, але вони шукають мене і рано чи пізно знайдуть. Якщо Сонін задум вдасться, то я зникну. Ми зникнемо. Марк прихилив долоню до очей. Ми? Тихо перепитав він. Дара щось говорила, просила, благала, але крім бездонної втоми, що пожерла його, Марк не відчув нічого. Слова летіли, наче крізь товщу води, і, досягаючи вух, ставали неважливими. Він довго був зручним, але всьому колись настає кінець. Марк підвівся, взяв куртку і зник у сутінках сонного міста, підсвіченого неоном.